Одноклітинні твариноподібні організми. У прісних водоймах, канавах, калюжах можна знайти одноклітинні твариноподібні організми, зокрема амебу звичайну, інфузорію туфельку. У перекладі з грецької амеба означає мінлива. Спостерігаючи за амебою в мікроскоп, ти можеш помітити, що вона не має постійної форми тіла і здатна утворювати вирости, псевдоподії або несправжні ніжки. За допомогою псевдоподій амеба рухається. Пересуваючись, амеба перетікає поверхнею, лише частково прилягаючи до неї. Здається, що тварина йде за допомогою псевдоніжок. Амеба також використовує псевдоподії для захоплення їжі, бактерії, одноклітинні водорості тощо. Після захоплення їжі псевдоподії з'єднуються і утворюється травна вакуоля, до якої потрапляє вміст лізосом. У такий спосіб перетравлюється їжа. Вакуоля рухається цитоплазмою, віддаючи перетравлені поживні речовини клітині. Зрештою, вакуоля знову повертається до мембрани, з'єднується з нею та виводить неперетравлені рештки назовні. Окрім травної вакуолі, в амеби є скоротлива вакуоля. Вона кожні 5-8 хвилин виводить назовні зайву рідину та продукти обміну. Цитоплазма амеби складається з двох шарів – зовнішнього ектоплазми і внутрішнього ендоплазми, більш рідкого та рухливого шару, у якому містяться органели. Цитоплазма клітини перебуває в безперервному русі. Клітина амеби має одне ядро. Єдиний спосіб розмноження амеби – поділ. При цьому вона перестає рухатись і втрачає деякі органели. Після поділу ядра цитоплазма розподіляється між дочірніми клітинами, кожна з яких отримує нове ядро. Пізніше добудовуються необхідні органели, за сприятливих умов поділ амеби відбувається раз на добу. Типовим представником одноклітинних твариноподібних організмів є інфузорія туфелька. Живуть інфузорії переважно в мілких водоймах, що містять багато органічних решток. Проте інфузорій також легко розвести в лабораторних умовах.
Свою назву інфузорія туфелька дістала завдяки характерній формі тіла. Вона нагадує відбиток пантофлі. Передня частина тіла заокруглена, задня дещо загострена. Розміри інфузорій приблизно 0,1-0,5 мм. Інфузорії мають постійну форму тіла. В ектоплазмі, шарі цитоплазми, розташованому під мембраною, містяться мікротрубочки, що утворюють цитоскелет. Поверхню тіла інфузорії вкривають ряди війок. Їхня кількість коливається від 10 до 15 тисяч. Виконуючи війками веслоподібні рухи, інфузорія пересувається заокругленою частиною тіла вперед. Швидкість руху інфузорії близько 2,5 мм за секунду. Напрямок руху може змінюватися завдяки згинанню тіла. Дихає інфузорія всією поверхнею тіла. В ендоплазмі, внутрішньому шарі цитоплазми, міститься переважна більшість органел. Інфузорія туфелька має передротову заглибину, на дні якої розташований клітинний рот. Він переходить у глотку, ділянку більш тонкої мембрани, на якій після захоплення частинок твердої їжі формуються травні вакуолі. Інфузорії – гетеротрофи. Основною їжею для них слугують бактерії. Після потрапляння бактерій до клітинного рота травна вакуоля відокремлюється від глотки і рухається цитоплазмою. У цій вакуолі перетравлюється їжа і поживні речовини надходять до цитоплазми, забезпечуючи необхідні процеси в клітині. Неперетравлені рештки викидаються назовні через порошицю, ділянку більш тонкої мембрани, що розміщена в задній частині тіла. Дві скоротливі вакуолі також виводять продукти обміну. Кожна вакуоля складається з резервуара та розгалужених канальців і нагадує квітку з пелюстками або зірку. Скоротливі вакуолі, окрім продуктів обміну, виводять із клітини надлишки води, яка надходить у процесі осмосу. Якщо цього не відбуватиметься, клітина розірветься. Вакуолі, скорочуючись по черзі кожні 10-15 секунд, щогодини викидають воду, об'єм якої дорівнює об'єму самої клітини.
Інфузорія має два ядра: велике макронуклеус, що керує процесами життєдіяльності в клітині, та мале мікронуклеус, яке відповідає за поділ клітини під час розмноження.
Інфузорія туфелька, подібно до амеби, розмножується нестатевим способом – поперечним поділом клітини навпіл. При цьому відбувається поділ двох ядер – великого й малого.
Між двома дочірніми клітинами розподіляються всі органели, а також утворюються нові органели, необхідні для життєдіяльності. Наприклад, кожна з нових особин добудовує скоротливу вакуолю. По одній вакуолі вони вже отримали від материнської клітини. Органели руху, клітинний рот тощо. Під час розмноження кількість інфузорій збільшується 1-2 рази на добу. Через кілька поколінь в інфузорії туфельки відбувається кон'югація, статевий процес, оновлення генетичної інформації. При цьому дві інфузорії з'єднуються, плазматична мембрана на місці з'єднання розчиняється й утворюється цитоплазматичний місток. Великі ядра руйнуються, малі діляться на 4 ядра. Три з них руйнуються, а четверте ділиться навпіл, утворюючи два маленьких. Потім інфузорії обмінюються одним з маленьких ядер. У кожної інфузорії своє та чуже маленькі ядра зливаються в нове ядро з оновленою генетичною інформацією. Згодом формуються великі ядра, добудовується оболонка й інфузорії розходяться. При цьому кількість інфузорій не збільшується.
Кожна інфузорія з оновленою спадковою інформацією продовжує розмножуватися поділом навпіл.